Вітаю на телеканалі C-TV, в етері випуск новин. Сьогодні 538-й день повномасштабного вторгнення Росії в Україну і далі головне станом на ранок, який добрим назвати не можна. Близько 4-ї години російські окупанти завдали удару по Україні ракетами повітряного та морського базування. Загалом зафіксовано пуски щонайменше 28 крилатих ракет різних типів, повідомляють повітряні сили. Зокрема, 4 крилаті ракети Х-22, 6 літаків дальньої авіації Ту-22М3, 20 крилатих ракет Х-101 і Х-555 з 11 літаків стратегічної авіації, 4 крилаті ракети «Калібр» з фрегата акваторії Чорного моря, район Ялти. По всій території України було оголошено повітряну тривогу. У багатьох районах працювала протиповітряна оборона. Зенітні ракетні підрозділи, мобільні вогневі групи, винищувальна авіація, підрозділи безпосереднього прикриття. В результаті протиповітряного бою силами та засобами повітряних сил у взаємодії з підрозділами інших складових сил оборони знищено 16 крилатих ракет Х-101, Х-555 і також «Калібр». Крім того, зафіксовано 8 пусків ворожих зенітних керованих ракет С-300 і С-400 по Дніпропетровській та Запорізьких областях. У свою чергу підрозділи ракетних військ і артилерії протягом минулої доби уразили два райони зосередження особового складу, озброєння та військової техніки, три артилерійських засоби на вогневих позиціях та одну станцію РЕБ противника. І більше про втрати окупантів слухаємо у зведенні військового телебачення.
Українські воїни ліквідували 540 російських загарбників за добу, що минула. Також українські захисники перехопили ударний вертоліт противника. Знищили 29 артилерійських систем, 16 бойових броньованих машин, 7 танків та 22 автомобілі. Разом з тим збили 29 безпілотників ворога та 8 крилатих ракет. Загальні ж втрати російської армії від початку широкомасштабного вторгнення, за даними Генерального штабу, станом на 15 серпня такі. Українські воїни ліквідували 254 тисячі 920 окупантів. Російська армія втратила 4 тисячі 313 танків і 8 тисяч 370 бойових броньованих машин.
Знищено 5128 артилерійських систем загарбників та 714 реактивних систем залпового вогню. Наші воїни вивели з ладу 482 засоби протиповітряної оборони ворога. Приземлили 315 літаків та 314 гелікоптерів. Автомобільної техніки та автоцистерн у ворога поменшало на 7584 одиниці. Російська армія втратила 18 кораблів та катерів. Сили оборони України знищили 4252 безпілотних літальних апарати ворога та збили 1387 крилатих ракет. Спеціальну техніку окупантів наші воїни вивели з ладу у кількості 769 одиниць. Дані уточнюються.
На бойових позиціях бійці першої окремої бригади спецпризначення імені Івана Богуна отримали з рук командира нагороди за свої бойові досягнення. Марія Кравчук продовжить.
Військові першої окремої бригади спеціального призначення імені Івана Богуна отримали державні нагороди. Воїни отримали нагороди з рук командира бригади полковника Олега Умінського.
На сьогодні ви вже маєте чергова зміна вийти на свої позиції, визначена буде командиром батальйону. На сьогоднішній день у нас сапери вночі сьогодні виставляли загородження. Кацапи вже на відстані десь метр 150, СПшка в них перша стоїть. Вони вступили в контакт вогневий. Один дрон одного знищили, другого снайперська пара наша знищила. Тобто вже ведеться бій на лінії зіткнення близько 150 метрів від нашої позиції. Тому ваша підтримка нашим підрозділом вкрай важлива. Дякую вам за роботу.
Воїни підрозділу, які нагороджували, виконували бойові завдання на нулі з липня минулого року. Командир бригади похвалив військових за віддану службу та роботу, яка ефективно знищує ворога.
Заслуги ваші, які отримані не на навчаннях, не полігонах, а заслуги, які отримані безпосередньо в бойових діях, які ваш підрозділ веде вже з липня минулого року, це вже рік. У вас є втрати, у вас є досягнення,
Також командир Олег Умінський наголосив на важливості працювати спільно однією командою.
щоб піхоту підтримувала артилерія, артилерія підтримувала танки, танки підтримувала аеророзвідка. Це все воно грає як єдине ціле. І тому навченість кожного з нас, вона є критичною в цій роботі. Якщо хтось не робить свої справи, то вона або не робиться, або має робитися кимось іншим. І тоді цей механізм приходить в розбалансування. Ви зараз робите велику справу, командир, який вас очолює, і ви виконуєте завдання.
Військових нагородили відзнаками, призначеними за особисту мужність, виявлену у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, самовіддане виконання військового обов'язку.
На Житомирщині комерсанта ДБР підозрює у постачанні неякісного вугілля для військових частин. Про це повідомляється на сторінці Державного бюро розслідувань. Працівники ДБР повідомили про підозру підприємцю Житомирщини, який розробив шахрайську схему з підміни нормативів якості вугілля. Тверде паливо закуповувалося для низки військових частин Київської області напередодні попереднього опалювального сезону, йдеться в повідомленні. За інформацією ДБР встановлено, що переможець тендерних торгів мав поставити квартирному експлуатаційному управлінню, скорочено КЕУ, військових частин Київської області 500 тонн вугілля та торфу високої якості. Угода була укладена за підсумками тендерних торгів. Вугілля та торфобрикети мали поставитися до КЕУ в декількох траншах. Перед кожним постачанням відповідні військові посадовці перевіряли зразки палива у межах оборудки. Ділок для експертизи надсилав зразки продукції відповідної до умов якості угоди. Після того, як військові підтверджували закупівлю, він відправляв частини палива нижчої якості. За попередніми даними, дії зловмисника завдали збитків державі на суму у 2 мільйони гривень. Комерсанту повідомлено про підозру у шахрайстві, вчиненому у великих розмірах, частиною 4 статті 190 Кримінального кодексу України. Нині вирішується питання про обрання запобіжного заходу. Санкція статті передбачає покарання у вигляді позбавлення волі на строк до 8 років. У Житомирі на Польовій монтують ще одне модульне укриття. Воно знаходиться поблизу скверу «Космонавт». Це одне з 4 укриттів, яке закупило місто через офіційний майданчик «Прозоро». Всього на першому етапі планують закупити 6 таких модулів. Ці укриття слугуватимуть прихистком для перехожих та тих, хто відпочиває у сквері, йдеться у повідомленні Житомирської міської ради. Підрядник, який монтує модулі, ще має встановити двері, облаштувати вентиляцію, електрощитову, розвести живлення під освітлення, встановити місця для сидіння, оснащити приміщення ємністю для питної води, аптечкою та вогнегасником. Ця частина роботи прописана у договорі, йдеться в повідомленні. Щоб завершити всі роботи, підряднику потрібно ще близько 2 тижнів. Опісля завершення робіт на дверях укриттів з'явиться електронний замок, який автоматично відчинятиме двері під час тривоги. Поки встановлюють перших 6 укриттів модульного типу. Після тестування перших модулів будемо дивитися і приймати рішення про закупку додаткових, каже Олександр Шевчук, заступник міського голови. Укриття, котре закупило місто, має товщину стін 300 мм, і відповідає протоколу випробувань, що додається до сертифікату якості. До зобов'язань підрядника належить також фарбування конструкції, вона матиме сірий колір. А от після завершення робіт модульні укриття розмалюють юні житомирські художники. До розмалювання запросять всіх охочих дітей, керуватимуть процесом викладачі художніх шкіл громади, коментує встановлення модульних укриттів прес-служба Житомирської міської ради. Тим часом сьогодні зранку у Житомирі розпочали ремонт фасаду міської ратуші. Прес-служба на своїй сторінці пояснила причину ремонту. Частина історичної будівлі почала руйнуватися. Зараз ведуться поточні роботи. Вони менш затратні, ніж реставраційні. Після нашої перемоги проблемну ділянку на фасаді реставрують. Тимчасово вхід до міської ради перенесено. Зайти у приміщення можна з двору. У Житомирі в районі другого силікатного кар'єру виявили звалище промислових відходів. Про це повідомила Житомирська міська рада. Фахівці відділу екології та природних ресурсів міської ради виявили звалище будівельних відходів, каменеобробки та швейного виробництва. Місце складування промислових відходів виявили в районі другого силікатного кар'єру. Копії фотоматеріалів направили до Головного управління Національної поліції в Житомирській області та Державної екологічної інспекції Поліського округу, які мають встановити власника промислових відходів для притягнення порушника до відповідальності та компенсації збитків, завданих навколишньому природному середовищу, йдеться в повідомленні. До Житомира з робочим візитом приїхала голова Національної служби здоров'я України Наталія Гусак, яка під час зустрічі з журналістами прокоментувала обшуки у Житомирській міській лікарні номер 2.
Розпочавши трансформацію системи охорони здоров'я, не всі керівники чи не всі засновники зрозуміли, що це величезні кошти, якими треба правильно розпоряджатися. І я зараз не говорю конкретно про вашу Житомирську лікарню, тому що там ведеться слідство. До нас поки що правоохоронці лише запитали окремі інформацію, ми їм надали також зі своєї сторони. І якщо ми будемо бачити, що там насправді є зловживання з точки зору того, що неправильно вносилися дані в електронну систему охорони здоров'я. У нас є такі приклади вже по інших лікарнях, по інших областях, де ми зараз активно співпрацюємо. Національна служба здоров'я України в таких випадках завжди співпрацює активно з правоохоронними органами. І в таких випадках завжди є стороною, яка є потерпілою. Тобто ми в судовому порядку ми завжди є потерпілою стороною. В таких випадках, і ми також сьогодні будемо говорити, думаю, чесно, з керівниками громад, в таких випадках треба ще раз показувати, що від можливих Тому що в нас є декілька випадків, про яких я можу вже більше говорити. Про Житомирщині я ще не можу говорити, бо я не бачу достатньої інформації для того, щоб говорити. Але попередньо по інших регіонах важливо говорити, що від того, що керівник не розуміє своєї відповідальності, він підставляє не тільки власне себе як людину, особу, а підставляє увесь колектив, підставляє пацієнтів і таким чином, відповідно, на жаль, але відповідати буде також юридична особа, тобто заклад, тому що в нас є велика кількість закладів, які не тільки повертають кошти Національній службі здоров'я України, вони програють в судах. В цьому році в нас перший прецедент був, це виграш двох справ у вищому суді. Тому чекаємо по Житомирській лікарні, подивимося, ми не можемо назвати ще пакет, ми не можемо назвати, нас затребували, здається, всю документацію, ми завжди в таких випадках співпрацюємо, тобто абсолютно завжди. І коли будуть якісь результати, то ми також вийдемо і скажемо про результати.
І програма «Доступні ліки» розширюється. Зокрема, про це сьогодні говорила голова НСЗУ Наталія Гусак під час брифінгу у Житомирі. Марія Кравчук далі розповість деталі зустрічі.
Державну програму «Доступні ліки» буде розширено. Цього місяця її доповнили новими препаратами. Про це розповіла голова Національної служби здоров'я України Наталія Гусак.
В Житомирській області в цьому році ми у 119 надавачів, не всі вони комунальні, є також і приватні, і лікарі ФОПу, ми закупили медичних послуг на суму 4 мільярда 600 мільйонів бюджетних коштів. І вже цьому році безперебійно, без будь-яких затримок, без будь-яких, відповідно, тобто день у день, так як передбачено графіком по казначейству, ми оплатили вже закладам, надавачам медичних послуг, тобто закладам, лікарням, ЦПМСД, поліклінікам на Житомирщині близько 3 мільярдів бюджетних коштів. За цими майже 3 мільярдами бюджетних коштів ми повинні побачити ту кількість житомирян, які мали би отримати безоплатно в повному обсязі медичну допомогу.
У Житомирській області цього року за державною програмою «Доступні ліки» було виписано 379 269 електронних рецептів. За цим показником Житомирщина займає середню позицію серед інших регіонів України.
Сюди входить близько 500 найменувань лікарських засобів, які ви можете знайомитися на сайті Національної служби здоров'я України. Це є лікарські засоби різних виробників, в тому числі іноземні. Це є і частина комбінованих лікарських засобів, це Напрями, які є найбільш потрібні для українців, які мають хронічні захворювання. Це і серцево-судинні, це і діабет, це і інсуліни, це і хозли, і розлади психіки, це і, відповідно, хвороба Паркінсона. Тобто це ліки, які дозволяють зберегти якість життя, це ліки, які дозволяють зберегти здоров'я для українців. І це ліки, які попереджують складні захворювання. Це, наприклад, серцево-судинні, це ліки, які допомагають при правильному вчасному вживанні, систематичному, допомагають уникнути страшних захворювань, як інсульт і інфаркт.
Всього на Житомирщині 542 аптеки беруть участь в програмі «Доступні ліки». В деяких регіонах області, здебільшого на півночі, в селах відсутні аптеки або вони не є учасниками державної програми. В цьому головна проблема доступності безоплатних ліків.
В селах здебільшого працюють аптеки ФОПи. Якщо в містах ми бачимо, що це мережеві аптеки, а всі великі мережі вони є учасниками програми «Доступні ліки», це можна побачити по наліпки, що тут є доступні ліки в аптеках, то в селах це здебільшого підприємці, які ведуть одиночну практику стосовно аптек. І ось тут важливо, що в нас є в окремих регіонах вирішення цього питання через створення комунальних аптек. У нас є регіони, які показують хорошу здатність, і особливо під час широкомасштабного вторгнення, коли в приватних аптеках провізори не вийшли на роботу в перші дні, а комунально вони були на місці, і ми мали можливість, відповідно, люди отримувати лікарські засоби.
Програма постійно розширюється. Цього місяця список ліків доповнили тест-смужками для визначення рівню глюкози в крові та знеболювальними для паліативних хворих.
До прикладу, в минулому році ми знали, що імуносупресія – це коли таблетки, які необхідні вживати майже пожиттєво людям, у яких пересаджені органи, вони коштують достатньо дорого. І вони так, безумовно, були по централізованих закупівлях, але досить часто те, що закуповувалось по централізовано, не підходило пацієнтам, і пацієнти просили керівників громад виділити додатково 50-100 тисяч матеріальної допомоги для того, щоб купити ці препарати. Ми забрали в цьому році імуносупресивні препарати в програму «Доступні ліки», і, відповідно, житомиряни, так само, як і будь-хто з українців, котрі потребують цих ліків, можуть безоплатно або не з великою оплатою отримати їх в аптеці.
Для того, щоб отримати препарати за програмою «Доступні ліки», необхідно отримати електронний рецепт від лікаря та звернутися в аптеку, яка бере участь в державній програмі. Усі такі аптеки мають наліпку «Доступні ліки» або інсуліни.
І поліція розслідує обставини загибелі жінки на залізничних коліях в Олевську. Трагічний випадок стався вчора близько 11:50 на залізничній колії у місті Олевськ. Про подію на спецлінію 102 повідомив черговий станції.
Попередньо жінка раптово опинилася на коліях під час руху пасажирського потягу. Попри екстрене гальмування та звукові сигнали, уникнути наїзду не вдалося. Внаслідок отриманих травм загинула 37-річна місцева жителька. За цим фактом розпочато досудове розслідування за частиною 3 статті 276 Кримінального кодексу України. Триває з'ясування всіх обставин події. Голова районного суду Житомирщини за матеріалами СБУ отримав підозру за корупційні оборудки із землями. Він допоміг злочинному угрупуванню незаконно відсудити 94 гектари землі в Чуднівській та Вільшанській громадах. Деталі нам розповіла речниця СБУ в Житомирській області Ірина Мартинюк.
Зловмисники працювали, незважаючи на воєнний стан і заздалегідь відпрацьованою схемою. Як встановило слідство, юрист підшуковував невитребувані земельні паї ОТГ та формував досьє на їх власників, вже померлих та потенційних. Далі від їх імені до суду подавалися безпідставні позови про визнання права власності на землю. Свій суддя за посередництва кума-прикордонника оперативно виносив рішення на користь учасників схеми, у результаті чого такі ділянки перереєстровувалися на підставних осіб. Згодом передавалися у довгострокову оренду директору агропідприємства. За цією схемою упродовж минулого та поточного років злочинна група отримала 27 позитивних рішень суду, а земельний банк бізнес-структури виріс на 32 земельні паї. На основі зібраної доказової бази очільнику районного суду Житомирщини повідомлено про підозру у пособництві у придбанні права на майно шляхом обману, вчиненому організованою групою в особливо великому розмірі та службовому підробленні. Топ-менеджменту агрофірми і працівнику ДПС вже інкриміновано шахрайство в особливо великих розмірах, вчинене організованою групою. Досудове розслідування у кримінальному провадженні триває, встановлюються інші учасники схеми та вивчаються вилучені документи для з'ясування точної площі привласнених земель.
На сьогодні це всі новини. Тихого закінчення нам дня. І не забувайте, лише наші воїни зупинять нашестя окупантів, тож підтримуємо їх. Побачимося, бережіть себе і своїх рідних. Слава Україні! Героям слава! У середу, 16 серпня, максимальна температура вдень плюс 31, уночі плюс 18, вологість повітря 50%, вітер західний 2 метри за секунду. Похмурий ранок у Житомирі зміниться ясним днем, але ввечері небо знову затягнеться хмарами, опадів не буде.